Тому що Україна довела, що це, ну, дуже потужна держава, яка буде себе боронити до кінця. То вони припустились фатальних помилок в цьому. Давайте закриємо небо, наприклад. Там, давайте зробимо так, щоб все ж таки не було геноциду мирного населення. Це об'єктивні речі.
Пане Михайло, почнемо з того, коли буде наступний раунд цих переговорів, бо була інформація, що вони можуть відбутися навіть сьогодні. А які у вас є дані з цього приводу?
Давайте виходити з того, що переговори йдуть в онлайн форматі постійно, працюють робочі групи, там багато питань спірних є, тому що президент дуже чітко виказав свою позицію, да, ну, з точки зору там територіальної цілісності, принципових гарантій безпекових і таке інше, да, ну, тобто те, що є для нас важливими аспектами. І переговори йдуть постійно в форматі онлайн, багато людей працює, багато є консультативних груп, які мають, ну, бути задіяні в цьому процесі. Тому якби я б не казав, що є якийсь там конкретний час, що сьогодні, наприклад, почались переговори. Ні, це от було тільки перших там 2-3 раунди, да, які там мали конкретний час, тому що нам доводилось їхати на місце проведення переговорів. Після цього, як побачили, що це не дуже вигідно з точки зору, ну, добратися до цих місць, де проводились, дуже тяжко було, тому вирішили йти в онлайні, тому що багато питань. І щоб не витрачати час, бо у нас же війна йде в постійному форматі, да, тобто це ж не те, що війна закінчилася, ми тут про щось говоримо, чи там навпаки якесь там припинення вогню, і ми про щось говоримо. Ні, війна йде постійно, люди гинуть, нам міста обстрілюють і таке інше, тому треба якомога швидше вийти на якісь формули, які будуть, перш за все, влаштовувати Україну. Бо це президент підкреслював вже не одначе, да, і ми йдемо по цьому напрямку.
Але я так розумію, що є переговори на рівні експертів, на рівні радників президентів, так? Тобто вони мають певну таку складну структуру, правильно вже?
Структура дійсно складна, є переговорна група, ну, яку всі знають, а є багато груп, які працюють в форматі, там, ви правильно кажете, є політичні радники, це не тільки російські там чи українські, з нашого боку це Андрій Єрмак, які працюють з політичними радниками інших країн, які можуть бути країнами-гарантами. Це ж, ну, відкритий, знову ж таки, процес, тому що це ж наші партнери, да? Тобто війна ж це не війна України з Росією, це війна, по суті, всього цивілізованого світу проти країни, яка порушила і принципи ведення війни, і мотиви в неї невідомі, і взагалі поведінка дуже дивна. І тому політичні радники активно працюють в консультаційному режимі. Крім того, є робочі групи там юридичні, які мають вивірити все, що це ж міжнародні переговори йдуть, да? Тобто треба бути, щоб міжнародне право акцептоване було в рамках цих переговорів. З іншого боку, є консультативні групи, які дивляться з точки зору, наскільки це буде сприйматись нашим, наприклад, суспільством, так? Тому що, на відміну від Російської Федерації, і ми це пояснюємо на переговорах, ми не можемо, це ж, ну, у нас трошки інший принцип існування держави і суспільства, да? У нас діалоговий формат держава і суспільство, тобто ми маємо проговорювати аспекти всі, щоб вони сприймались у суспільстві. А Російська Федерація, там трошки інша конструкція, там можна прийняти будь-яке рішення і суспільству нав'язати його через пропаганду, да?
Ми не можемо на це піти, і тому наші експертні групи відпрацьовують все так, як буде потрібно, щоб суспільство сприймало будь-які наші рішення. Інакше ми це не зможемо імплементувати, да, в загальні там якісь міждержавні гарантії безпеки.
Чи можна говорити про те, що сьогодні є вже якийсь проект документу, над яким говорять сторони?
Я хотів би, щоб ми відразу тут розставили крапки, да, над «і». Є домовленість між делегаціями, між переговорними групами, великими переговорними групами, що обговорювати, є документ чи нема документа, є меморандум чи нема меморандуму, є комюніке чи нема, ми не можемо до того часу, поки не буде узгоджена компромісна позиція, яка може бути оприлюднення. Тобто сьогодні все це спекуляції. Тобто часто постійно і Російська Федерація вкидає якісь там свої історії, да, і наші постійно щось коментують, не розуміючи того, що вони коментують. На жаль, це все створює такий психологічний тиск на сам переговорний процес. Я розумію, в чому тут суть, да, для Російської Федерації бажано було б створювати, вони взагалі багато витрачають сьогодні грошей, часу і людських ресурсів на те, щоб спотворювати взагалі і сам переговорний процес, і позиції України в переговорному процесі, і не тільки в переговорному процесі, а взагалі в цілому. Да, тобто вони все ж таки хочуть довести, що вони мали право напасти на країну. Да? Тобто ми ж розуміємо, що сьогодні в юридичному сенсі у Російської Федерації нема доводів, чому, яка мотивація була для того, щоб напасти в такому обсязі, да, на іншу країну. Тобто вони це не можуть довести ні в яких юрисдикціях, там, міжнародних і таке інше. Вони зараз створюють оці психологічні тиски на нас, да, з точки зору, щоб, ну, якби спровокувати на якісь там заяви чи ще щось, чи спровокувати конфлікт в суспільстві українському. Да? Ну, коли ми починаємо обговорювати те, чого нема в переговорному навіть процесі, а говоримо про це, як буцімто це вже є доконаний факт, да, ну це провокує там суспільну думку нашу, перш за все, тому що в Росії взагалі нема діалогу.
Дивіться, хочеться ще спитати про переговорні позиції. Переговорна позиція Росії зрозуміла, позаблоковий статус, ну те, що Путін і російська влада заявляє, денацифікація, демілітаризація України. Яка переговорна позиція України? Хотілося б чітке розуміння, чого ми добиваємось.
Ми ж знову заходимо в те, що ми говорили, не можемо обговорювати деталі, але позиція президента Зеленського вже чітко була ним обговорена на декількох майданчиках, да, світових причому. Це є неприпустимість там будь-яких територіальних там поступок, да, будь-кому, не тільки російського, будь-кому, да, є конкретні потреби в гарантіях безпеки, тому що ми не можемо постійно воювати з кимось, остаючись одним. Да? Ну, тобто ми самі по собі, всі інші просто стоять і кажуть, а, ну ми вам співчуваємо і таке інше. Ми хочемо владнати декілька питань, президент про них вже неодноразово казав, які будуть враховувати ці аспекти: територіальна цілісність, суверенітет, це є ключові елементи, для нас, ну, важливі, і гарантії безпеки, дієві гарантії безпеки, це коли не просто, ще раз підкреслю, не просто якісь там співчуття, чи там якісь, ну, я не знаю, які там слова нам говорять, да, а конкретні дії, в тому числі юридичного характеру, військового характеру, які точно убезпечать Україну від будь-яких нападок інших країн. Тим більше ми розуміємо, що Російська Федерація – це країна, яка продає конкретну там філософію експансіонізму, да, ну це їх право, вони так вважають, що вони можуть в світі жити саме за рахунок погроз там іншим державам. Це для нас, ну, неприйнятно, да? Тобто, щоб ми залишались один на один постійно з Російською Федерацією. Президент все це позначив вже, і ми розуміємо, які є там напрямки, по яким ми рухаємось. Але ще раз підкреслюю, і ми про це, і ми, до речі, цього дотримуємось. Російська Федерація трошки менше цього дотримується, але ми домовились, поки не буде дійсно з нашими партнерами, перш за все, ну, з партнерами, які мають зайти в ці гарантії безпекові, да, не буде напрацьовані конкретні документи, про які можна говорити, не обговорювати це, тому що все це, що зараз обговорюється, це спекуляції тільки.
Це зараз звучить от з приводу гарантій безпеки, звучить багато з приводу нового формату, який може бути, які можуть бути гарантії того, що це не перетвориться в ще один Будапештський меморандум. І знову в Україні не буде ніяких гарантій, а буде бумажка, яка...
Ну, мені, да, я розумію. Мені здається, що вже сьогодні доведений факт, доконаний факт того, що Україна має дуже розумних людей. Ми чітко розуміємо всі ризики, які є. Ми аналізуємо наслідки тих документів непродуманих, які були підписані чи там ратифіковані нашими попередниками. Тобто ми не будемо припускатись помилок, коли ми беремо слова, не підкріплені ніякими юридичними зобов'язаннями, і робимо їх якимись там іконами. Да? Ми цього робити вже не будемо. Україна сьогодні, після 25 днів війни, вже 26-й день війни, да, йде, ми довели, що абсолютно чітко розуміємо, що таке світ сучасний, які в цьому світі є там, ну, конфлікти, да, як ці конфлікти маємо вирішувати, які мають бути гарантії, точно гарантії, юридично закріплені, з якимись там зобов'язаннями конкретних країн, які можуть не допустити, щоб була, от всі кажуть, що це не третя світова війна, ми розуміємо, що третя світова, це то якби розуміється, що це багато країн має бути в цій війні, але в нас сьогодні багато країн задіяні в війні, да? Тобто це можна назвати глобальною війною, просто вона йде на локальній території України. І ми всі ці помилки, які були допущені нашими, скажімо так, політичними там партіями протягом 30 років, да, ми все це будемо мати на увазі. І ніяких будапештських меморандумів, які, як з'ясувалось, не несе в собі ніякої юридичної складової, не буде точно. Так само, як не можна підписувати, що було зроблено 8 років тому, не можна підписувати Мінські угоди, не розуміючи наслідки цих угод, чи там виконання, невиконання угод і таке інше.
Ну, тобто ми сьогодні маємо весь оцей напрацьований вже матеріал. Тобто це не значить, що були погані там люди, які це все підписували. Ні, ви їм не вистачало досвіду. Да? У нас сьогодні є досвід дуже великий, і він ще сьогодні є досвідом війни. Тобто ми маємо конкретну війну, якою розплачуємося за те, що там подеколи не дуже уважно дивимося на міжнародні наші зобов'язання чи міжнародні гарантії з іншого боку. Все це сьогодні вже не буде мати місце, точно. Тобто всі ризики ми абсолютно розуміємо. Ми бачимо, куди можна зайти, куди не можна зайти, хто може бути партнером, чому він може бути партнером і які він на себе може взяти зобов'язання. Все буде дуже добре зроблено, і більш того, президент вже неодноразово казав, що він буде вести цей процес, тобто він в матеріалі, ви ж розумієте, що президент Зеленський абсолютно в матеріалі того, що робиться, да? Тобто він не сидить десь там в стороні і дивиться, ні, він як і є ключовим менеджером всього процесу, да? Тобто і спілкування з нашими партнерами, і мирного процесу, і війни. Тобто президент в матеріалі, ви ж розумієте, що коли президент настільки глибоко в матеріалі, він точно не припуститься якихось помилок, які були допущені, скажімо, там 10, 15, 20 чи 30 років тому.
Дивіться, президент вже неодноразово висловлював свій скепсис з приводу НАТО. А що робити з тим, що євроатлантична інтеграція закріплена в Конституції? Чи знайдеться в парламенті голосів на те, щоб це змінити? Оскільки експерти кажуть, що це практично неможливо знайти зараз 300 голосів, тим паче підтримка в українському суспільстві на рекордному рівні НАТО.
Бачите, ми заходимо в спекуляцію НАТО, не НАТО і таке інше. Скепсис по відношенню до НАТО, він має конкретику, конкретно, не в плані того, що воно записано чи не записано в Конституції. Конкретика яка? Йде війна. Ми, наприклад, не члени НАТО, але війна йде в Європі. Тому інтенсивність допомоги, ну, зрозуміло, тому що це ж не спровокована війна, ми ж не провокували Російську Федерацію. Що вона там пропагандистськи розказувала, це інша справа, да? Це вона для свого внутрішнього ринку робила. Ми ж не провокували Російську Федерацію, тобто це велика масштабна війна, яка була не спровокована Україною. І в нас скепсис по відношенню до НАТО в трошки в іншому мається на увазі. Дивіться, війна йде в Європу, вона велика. У нас сьогодні там 10 плюс мільйонів мігрантів наших, да? Ну, тобто люди втікають від війни, це, ну, це зрозуміло, да? Ти не будеш, коли обстрілюють мирні міста там потужною артилерійською, там, реактивними ракетами і таке інше, ти не будеш там знаходитись з дітьми і таке, і так далі. І ми кажемо НАТО, дивіться, це ж війна, це ж конкретно, то давайте закриємо небо, наприклад.
Там давайте зробимо так, щоб все ж таки не було геноциду мирного населення. Це об'єктивні речі. Тобто ми не кажемо, щоб ви втручались в війну там сухопутну, да, там, де збройні сили однієї країни проти збройних сил іншої країни. Але давайте вирішимо якісь гуманітарні проблеми. Це ж є аспект безпеки європейської. Да? Тобто, що ми отримали? Ви не закриваєте, наприклад, нам небо, ви якби стоїте в стороні, в цей час 10 мільйонів людей шукають, де їм жити. 3 мільйони вже поїхали за кордон, поїхали в Польщу, в Румунію, в Болгарію, ну і таке інше. Да? Тобто це ж гуманітарна, фундаментальна гуманітарна катастрофа Європи. І тоді ми питаємо, а для чого контури безпекові потрібні? Для чого потрібні ОБСЄ, НАТО, ООН? Для чого? Для того, щоб сказати, що це якось погано, чи, ну, і все, і на цьому зупинитись. Тобто ми вважаємо, що блок НАТО, наприклад, міг би більш інтенсивно оцінювати ризики того, що робить Російська Федерація, і більш активно в це втручатись в будь-якому форматі, але тільки не говорити якісь публічно заяви, що типа Україна там не може бути поки що в НАТО, тому що будь-яка така заява, це ж офіційні особи блоку кажуть, наприклад, да, вони, от будь-яка така заява, вона заохочує Російську Федерацію до більш агресивних дій по відношенню до України. Ми ж просто хочемо, щоб цього не було. От звідси скепсис. Все, що стосується, вже зараз повернусь знову ж до процесів, все, що стосується, як буде гарантії безпеки для України обговорюватись, які будуть відносини Україна-НАТО і таке інше, це сьогодні спекулятивний матеріал. Розумієте, це ну не треба сьогодні, поки що немає формули, немає конструкції конкретної, збудованої, яка абсолютно чітко сказала, оце інтереси України, вони мають бути гарантовані, і гарантами будуть от такі-то, такі-то країни чи блоки, і які, ну, будь-що. От поки цього немає, все це, ну, це якби є спекулятивний матеріал, який в тому числі використовується Російською Федерацією. Навіщо нам це грати? Я просто не зовсім розумію, навіщо ми будемо грати НАТО, не НАТО, експерти говорять, можна внести зміни чи не можна. Це все, ну, спекуляції. Нам вона дійсно зараз не додає. Не в переговорному процесі, не в обстоюванні інтересів України, не в обстоюванні інтересів України на полях битв. Ну так.
Дивіться, питання з приводу територіальної цілісності. Позиція Росії, вимога Росії, щоб Україна визнала ЛНР, ДНР, відмовилася від Криму. Так, Україна вимагає визнати територіальну цілісність, повернутися до її кордонів 91-го року. Виглядає так, що це абсолютно протилежні вимоги. Чи можливо знайти компроміс в переговорах, якщо ці вимоги обох сторін абсолютно протилежні? Як може виглядати такий компроміс?
Безвідносно до переговорного процесу. Є позиція Російської Федерації, вона пропагандистська, вони самі себе загнали в якусь там ілюзію того, як світ побудований. І є позиція, яку публічно виказував вже президент Зеленський, українська.
Територіальна цілісність і суверенітет – це ключові для нас цінності. Все, крапка. Переговори – це дуже тяжкий шлях для того, щоб допомогти, по-перше, нашій країні, по-друге, пояснити нашу позицію ворогам, давайте так об'єктивно називати, які з нами воюють зараз, гаряче воюють. По-третє, щоб дати натхнення для нашої армії, яка має розуміти, що ніхто не буде їх підставляти на переговорному процесу, тому що вони вмирають на полях сьогодні і таке інше. Тобто оце все ми маємо розуміти. Будь-яке необережне слово, а президент чітко сказав, що територіальна цілісність – це основа основ держави і суверенітет. Ну, я не бачу сенсу проговорювати позиції Російської Федерації. Вони можуть заявляти будь-що, це їх позиції. Вони можуть казати все, що завгодно. Питання в нашій позиції. А наша позиція сьогодні обстоїться на полях битв конкретно. Ви ж бачите, що Україна не йде ні на які поступки, тому що це наша свобода і наша цілісність. Все.
Наскільки наблизилися до зустрічі переговорники наблизилися до зустрічі двох президентів? Ця зустріч реальна взагалі в ближчому майбутньому?
Ну, з точки зору інтенсивності бойових дій, з точки зору того, що це дійсно війна, якої не було в Європі вже там багато десятиліть, і ця війна йде навколо питань, які тільки в компетенції президента нашого, я там не зовсім розумію конструкцію Російської Федерації, хто у них там що там за що відповідає. Зрозуміло, що в будь-якій країні авторитарній, наприклад, ну там є людина, яка за все це відповідає, але я розумію, що будь-які принципові рішення можуть бути прийняті тільки на зустрічі двох президентів двох країн – Російської Федерації і України. Бо президент Зеленський, ще раз підкреслюю, повернусь трошки назад, він абсолютно в матеріалі. Це не, ну, це просто от єдина людина на сьогоднішній день, як мені здається, видається, да, яка точно розуміє всі аспекти того, що відбувається сьогодні між двома країнами. Тобто всі аспекти і війни, і оборони України, і наші ресурси, і потреби наші, і то, куди ми можемо зайти чи не зайти. І він є гарантом всього цього процесу з точки зору гарантії Конституції України. Тому, безумовно, така зустріч – це ключова зустріч для того, щоб був мир. Ну, чи війна, чи мир і так далі. І ця зустріч може пройти, вона буде готуватись, вона готується. У нас є багато партнерських відносин з нашими партнерами, які хочуть цю зустріч так чи інакше зробити, тому що багато є країн, які зацікавлені в тому, щоб гаряча фаза війни закінчилась. І ми будемо вважати, що як от робочі групи в рамках переговорного процесу напрацюють якісь документи, попередні, підкреслюю, попередні документи, вони будуть дані президентам, президенти оцінять, що да, ми можемо вже мати дорожню карту, по якій будемо спілкуватись тет-а-тет, то тоді оця зустріч може бути. Коли вона може бути, знову ж таки, я не готовий сказати, ну тут постійно якісь фрази йдуть там 2 дні, чи через 3 дні, чи через тиждень. Ні, немає конкретної дати. Це все залежить від того, як ми обороняємось, наскільки ми єдині в країні є, да? Наскільки нас не розколюють, наскільки потужна допомога йде від наших партнерів, наскільки ми взагалі можемо ресурсно себе забезпечити з точки зору того, я що казав, що 10 мільйонів людей в нас переїхали з місць, де йдуть бойові дії, переїхали там на захід України там, чи в західні країни, ну, партнерські країни наші і таке інше. От якщо ми цю логістику всю керуємо її, да, то тоді в нас є розуміння того, коли ми можемо вийти на переговорний процес вже двох президентів. Ну, тобто, для мене головне, як я вважаю, що країна показала свою боєздатність і свою логістичну зрілість. Тобто ми можемо себе забезпечити. Тобто це погано, що ми воюємо, безумовно, не з точки зору, що ми воюємо, да, а погано, що війна почалася в Україні, бо це руйнує нам міста, руйнує села, там, люди втрачають роботу, втрачають близьких і таке інше. Да? Але все ж таки ми знову довели, що Україна – це найбільш мобілізаційно побудована сьогодні країна. Вона може там за день-два і вже побудувати іншу інфраструктуру, інфраструктуру війни. Тобто в нас економіка побудована і таке інше. Це все дає можливість вести переговори правильно. І це все дає можливість підготувати дуже гарну позицію для президента, який в нас є дуже вольовий і дуже, ну, такий, ну, якби проукраїнський, максимально проукраїнський.
Які у вас враження від переговорів з російською стороною? Чи є відчуття, що російська влада готова зупинити бойові дії, якщо до чогось домовимось?
Я, чесно кажучи, не знаю, там, до чого готова Російська Федерація, тому що мені здається, що той обсяг аналітики, який в них був напередодні війни, він показує дуже слабкі позиції, ну, от в розумінні того, що таке сучасний світ, що таке Україна. Тобто вони припустились фатальних помилок в цьому, да? Тобто вони неправильно оцінювали ні свої ресурси, ні ресурси України і таке інше. І, безумовно, в них дуже тяжко йде оце злам стереотипів, в яких вони жили протягом там, 8 років. Да? Тобто вони собі намалювали якусь картинку, в рамках цієї картинки там є якісь там національні, націоналістичні, чи як вони там, нацистські батальйони, да? Ну, тобто, чи якась... Взагалі, це все ж не так. Ну, ми ж розуміємо, що Україна одна із самих прозорих країн, у нас відкриті кордони, да? У нас взагалі ультраправих в такому радикальному сенсі, які є навіть в парламентах там багатьох європейських країн, у нас в парламенті таких ультраправих, наприклад, нема. Тобто все це, ну, якби якась ілюзія, яку собі росіяни створили і жили в цій ілюзії. І виходячи з цієї пропагандистської ілюзії, вони прийняли свої там фатальні рішення. І вони досі не можуть собі навіть, ну, там, як би сказати, ні, ми були неправі. Ну, тобто, і це складно, да, тобто це впливає на переговорний процес, тому що треба реальний світ все ж таки оцінювати більш адекватно, більш прагматично. З іншого боку, безумовно, 25 днів війни стійкості України, да, яка, ну, дуже, дуже професійно протистоїть на полях битв російській навалі, да, ну, це трошки вже їх привело до більш адекватного сприйняття реальності. Не кажу, що це вже там остаточно вони розуміють, де хто і на якому місці знаходиться, але це нам дозволяє вести більш-менш діалог.
Мільйони українців зараз чекають відповіді на запитання, чи є шанс на те, що війна може завершитися ближчим часом.
Я вам скажу так, мільйон українців, вони вже практично всі є героями, які спокійно витримують те, що не витримає жодна країна сьогодні в сучасному світі. І це дуже велике досягнення для України. Да, воно такою ціною, ціною дуже великих жертв, але Україна стала великим суб'єктом глобальної політики, і всі з повагою відносяться, і це вже на сторіччя вперед. Тобто вже ніхто не може сказати, пан Путін, наприклад, ви ж пам'ятаєте, говорив, що не існує такої державності, як українська, не існує такої держави, це все якісь фейки і так далі. На сьогоднішній день багато людей задаються питанням іншим, а чи існує така державність, як російська? Тому що Україна довела, що це дуже потужна держава, яка буде себе боронити до кінця. І це дуже, дуже важливо. І, безумовно, така нація отримає максимальну підтримку в глобальному світі, і за рахунок цієї підтримки, за рахунок своєї стійкості ми виграємо. Ну, тобто ми переможемо, це навіть не обговорюється. Питання коли? Я не готовий казати, що війна закінчиться через день чи через два. Навіть з точки зору там психологічного заспокоєння людей. Ні, я хочу сказати, що ми будемо триматись стільки, скільки треба, тому що це велика цінність отримати державу таку, як Україна. Ну, в такому вигляді, як сьогодні до неї ставляться в світі. Це історичний шанс. Ми історично довели те, що це одна з найпотужніших на сьогоднішній день націй в світі.
Вже кілька разів звучала інформація про те, що білоруські війська готуються до вторгнення в Україну. А яка остання інформація в української влади? Коли це може відбутися?
Я розумію, дивіться, це дуже складна історія, тому що у нас, по-перше, багато вкидів іде, да, ну, всяких таких провокаційних там, ну, і я розумію, що це використовується проти нас, там, ну, щоб ми були більш там спантеличені, щоб ми психологічно себе почували якось некомфортно. З іншого боку, Білорусь також знаходиться в досить складному становищі, бо вона є союзною державою для Російської Федерації. Безумовно, там в них свої юридичні відносини, вони набагато більш там такі прив'язані одне до одного, і Білорусь, ну, тяжко їй прийняти якісь рішення, зрозуміло, на неї тисне Російська Федерація. Росія взагалі так довела, що в неї друга армія в світі, це я з іронією кажу, да? І зараз вона шукає, Російська Федерація шукає якісь там можливості, щоб ресурсно себе підкріпити. Тому вона і в ОДКБ звертається, і в Білорусь звертається, що давайте будемо використовувати ваші збройні сили вже. Ну, вона ще може кудись там звертатись, там Венесуела, може там іще. Ну, я не знаю, да, цього, але я думаю, що все це більше спекулятивні заяви з точки зору, бо Білорусь практично поряд з нами, вона бачить наслідки війни вже для Росії, для світу, для репутації Росії, для живих людей, які приїхали в якості окупантів на територію України, кількість вбитих, окупантів і таке інше. Тобто ж Білорусь трошки більше бачить це, ніж Російська Федерація сама. І тому Білорусь може зробити всі висновки ще до того, як прийняти будь-яке фатальне рішення. І мені здається, що вони от, ну, приймуть більш-менш адекватні рішення.
Тобто вони рішення ще не прийняли, за нашими даними.
Я не готовий, да, говорити, дивіться, це ж ми ж не відповідаємо там за Росію, за Білорусь, за інші країни, це рішення кожної країни, це рішення кожної країни. Ми відповідаємо за Україну.
Угу.
Україна готова до будь-якого сценарію. Україна сьогодні абсолютно чітко розуміє всі напрямки ризиків, які перед нею стоять. І на ці напрямки ризиків є готові відповіді. Україна сьогодні на 26-й день війни взагалі виглядає набагато впевненіше, ніж там виглядала рік тому чи півроку тому. Тобто в нас є досвід ведення дуже потужних бойових дій проти, я скажу так, одної з найбільших, я не кажу професійних армій, а одної з найбільших з ресурсної точки зору армій. І тому в нас є велика впевненість в тому, що будь-який сценарій ми відпрацюємо правильно.
Угу. Якщо можна, останнє коротке запитання, якщо є у вас такі дані, втрати української сторони, бо втрати ворога сьогодні ми бачили 15 тисяч. А що за...
Не готовий так попунктно сказати, готовий сказати, що наші втрати набагато менші, тому що ми, ну, все ж таки в нас армія набагато професійніша, да, і це там в десятки разів менше загиблих військових, ніж в Російській Федерації. Інша справа, що ми не можемо сьогодні з гуманітарної точки зору, в силу того, що багато міст оточені російською армією, ми не можемо сказати, скільки є загиблих мирних громадян. Я думаю, що це може там трошки шокувати світ, в кінці кінців, тому що Росія витрачає багато коштів довести, що вони не атакують мирні міста. Ну, тобто це в них ключовий сьогодні пропагандистський наратив, з яким вони ходять на всі там майданчики світові, да, де вони кажуть, що атакують тільки інфраструктуру військову, і мирні міста практично не там потерпають від бомбардувань, від крилатих ракет і таке інше. Ми ж з вами розуміємо, що це не так. І тобто є такі приклади, як, наприклад, Волноваха чи Маріуполь, да, чи Гостомель наш, який тут поряд з Києвом, да, де просто знищено все, в тому числі цивільні громадяни і таке інше. Я думаю, що ми цю цифру будемо знати, коли зможемо зайти на територію, де просто варварськи сьогодні знаходиться російська армія.
Я вам дякую. Дякую за розмову.
Я вам дякую.